Розкажи мені казку.
Сьогодні слухатимемо фрагмент казкової повісті Джона Рональда Руела Толкіна «Гобіт» або «Туди і звідти». Український переклад Олени О'Лір.
Глибоко під землею, край темної води, жив старий Голум, маленьке слизьке створіння. Не знаю, звідки він узявся і хто або що він був за один. Він був просто Голум, темний, мов сама темінь, за винятком двох великих круглих білястих очей на вузькому писку. В нього був човник, і він безшумно ковзав у ньому по озеру, бо то таки було озеро, широке, глибоке та страшенно холодне. Він веслував довгими задніми лапами, звісивши їх через борт, але не залишав на воді й брижинки. Отакий він був. Він видивлявся своїми білястими, подібними до ліхтарів очима сліпу рибу і блискавично хапав її довгими пальцями. М'ясо він теж полюбляв. Йому смакували гобліни, якщо вдавалося їх роздобути, але він дбав про те, щоб вони його не викрили. Нині Голум жив на слизькому скелястому острівці посеред озера. Він іще здалеку помітив Більбо своїми білястими телескопічними очима. Більбо його не бачив, але Голум дивився на нього з величезним подивом, бо ж було видно, що то зовсім не гоблін. Голум заліз у човника і відчалив від острівця, а Більбо тим часом сидів, збентежений, на березі, загубивши й дорогу, і голову. Зненацька, де не взявся Голум, і засичав, зашипів. Ось ми й у ласці, хай йому трясця, мій дорогесенький. Судячи з усього, це вишукане частування, щонайменше ласий шматочок для нас, Голум. І коли він вимовив «Голум», із його горлянки вирвався страшний ковтальний звук. Ось чому в нього таке ім'я, хоча сам він завжди називав себе мій дорогесенький. У гобіта мало серце не вистрибнуло з грудей, коли він несподівано почув оте сичання над самим вухом і побачив утуплені в нього білясті очі. «Ти хто?»
Спитав він, штрикаючи перед собою кинджалом. Хто він, мій дорогесенький? Просичав Голум. Він завжди розмовляв сам із собою, бо розмовляти йому було ні з ким. Він для того й приплив, аби це з'ясувати, бо насправді голод його тоді не дуже й мучив, лише цікавість. Інакше він спершу схопив би свою жертву, а вже потім зашипів. Я пан Більбо Торбин. Я відстав від гномів, відстав від чарівника, я не знаю, де я, та й не хочу знати, мені б лише вибратися звідси. Що він тримає у своїх ручиськах? Спитав Голум, поглянувши на кинджал, який йому геть не сподобався. Кинджал – зброя, що походить із Гондоліна. С-с-с, засичав Голум і миттю став надзвичайно гречним. Чи не присісти нам тут і не побесідувати з ним трішки, мій дорогесенький? Йому подобаються загадки, звісно, подобається. Чи не так? Він налаштувався здаватися доброзичливим, принаймні зараз, поки не дізнається більше про кинджал і про гобіта. Чи той дійсно один однісінький, чи годиться в їжу, і чи сам він, Голум, дійсно голодний. Загадки – це єдине, що спало йому на думку. Загадування їх і часом відгадування – то була єдина гра, в яку він грав багато-багато років тому з іншими кумедними створіннями, які сиділи по своїх норах, аж доки втратив усіх своїх друзів і, самотній та гнаний, заповз углиб, углиб, у темні надра гір. Що ж, гаразд, відказав Більбо, який налаштувався погоджуватися з усім, поки не дізнається більше про це створіння. Чи дійсно воно одне однісіньке, чи не голодне воно і не розлючене, і чи не друг воно гоблінам. Загадуй ти перший, додав він, бо не встиг нічого придумати. Тож Голум просичав. Чиє коріння сховалось від зору, що вище за дерево зноситься вгору, височить, а проте увись не росте. Ну, це легко, сказав Більбо. Гадаю, це гора. Хіба це так легко відгадати? Нам слід влаштувати змагання, мій дорогесенький. Якщо дорогесенький загадає, а оце його не відгадає, ми його з'їмо, мій дорогесенький. Якщо він загадає нам, а ми не відгадаємо, тоді ми зробимо те, що він попросить. Гаразд, ми покажемо йому шлях до виходу, он як. Добре, Погодився Більбо, не сміючи відмовитись і мало зі шкіри не вилазячи, щоб придумати загадку, яка б урятувала його від потали. Жують на весь свій пагорб червоний, а все перетерши, стихають, як перше. Тридцять білих коней. Це було все, що він зміг придумати. Думка про поїдання занадто запала йому в голову. До того ж, загадка була доволі стара, і Голум знав відгадку не гірше за вас. Заяложене, прошепів він. Зуби, мій дорогесенький, але в нас їх лише шість. Тоді Голум загадав удруге. Безголосий реве, без крил до польоту, беззубий рве, лепече без рота. Хвилинку! Вітер! Звісно, вітер! Вигукнув Більбо і так зрадів, що відразу ж вигадав одну загадку сам. Це спантеличить бридку підземну тварючку, подумав він і проказав уголос. Ось око на синьому полі, а ось на зеленому полі. Нагадуєш ти мене, каже одне, але ти долі, не вгорі, а долі. С-с, сичав Голум. Він жив під землею з давніх давен і забув про подібні речі. Але щойно Більбо почав сподіватися, що той бідолаха не зможе відгадати, Голум попорпався в пам'яті, подумки повернувшись на багато-багато століть назад, коли він жив із бабусею в норі на березі річки, і просичав: «С, мій дорогесенький, ідеться про сонце та стокротку, не інакше». Але такі звичайні буденні надземні загадки йому набридли. До того ж вони нагадували йому дні, коли він іще не був такий самотній, підлий і гидкий, як зараз. А це виводило його з рівноваги. Що більше, такі загадки викликали в нього голод, тож цього разу він спробував загадати щось трохи складніше і підступніше. Вона незрима, вона нечутна, вона без запаху і невідчутна, вона вище зір і нижче гір, і в порожнечі нір. Це перша й остання з речей усіх, життя уриває, вбиває сміх. На лихо для Голума Більбо вже чув таке раніше, та й відповідь так чи інак оточувала його звідусіль. «Темрява!» – випалив він, навіть не почухавши за вухом і не напустивши на себе замисленого вигляду.
Ні віка в скриньки, ні ключа нема, та золотий клейнод у ній дріма, загадав він, аби відтягнути час, поки зможе придумати щось справді складне. Ця загадка здавалася йому страшенно легкою і заяложеною, хоча він і переказав її своїми словами. Проте вона виявилася підступним питанням для Голума. Він сичав, шипів і бубанів собі під ніс, а проте не міг відгадати. Через деякий час Більбо взяла нетерплячка. «Ну то що ж це?» – допитувався він. «Відгадка не киплячий чайник, як ти, здається, думаєш, судячи зі звуків, які ти видаєш». Лише один шанс, хай він дасть нам шанс, мій дорогесенький. Ну, сказав Більбо, давши йому довгенький шанс, як щодо відповіді? Але раптом Голум згадав, як колись давно грабував гнізда і, сидячи на березі річки, вчив свою бабусю висмоктувати. Яйця, просичав він, це яйце. Тоді він загадав: жива, але не дише, від смерти холодніша, хоч не спрагла, п'є щомить, вся в броні, що не брящить. Йому своєю чергою теж здавалося, що це страшенно легко. Невдовзі Голум почав із насолодою сичати собі під ніс. Цікаво, чи він смачненький, мій дорогесенький, чи соковитий, чи можна ним у смак похрумати? І він утупився з темряви в Більбо. Хвилиночку, скрикнув гобіт, затремтівши. Я щойно дав тобі добрячий довгий шанс. Він мусить поспішити, поспішити, прошипів Голум, вилазячи з човника на берег, аби дотягнутися до Більбо. Але коли він занурив свою довгу перетинчасту лапу у воду, звідти вистрибнула налякана рибина і плюхнулась до ніг Більбо. Бр, здригнувся він, яка вона холодна і слизька. І тут він здогадався. Риба! Риба! Закричав гобіт. Це риба! Голум був страшенно розчарований, але Більбо якомога швидше загадав наступну загадку. Тож Голумові довелося знову залізти до човника і поміркувати. Безнога на одноногому, двонога поряд на триногому і чотириногі щось перепада. То був не надто слушний час для цієї загадки, але Більбо квапився. Якби він загадав її колись іншим разом, Голум мусив би поламати над нею голову. Але оскільки мова перед тим ішла про рибу, то безнога виявилася не такою вже й заковикою, а відтак можна було легко здогадатися про решту. Риба на маленькому столику, людина сидить за столиком на дзиглику і їсть рибу, а кістки дістаються кішці.
Ось якою, звісно ж, була відповідь. І Голум невдовзі дав її. Тоді йому здалося, що настав час запитати про щось дійсно складне та страхітливе. І ось що він загадав. Пожирає все він, квіти, птаство, тварин, сталь точить дебелу, каміння меле, вбива королів, руйнує міста, гори на прах оберта. Бідолашний Більбо сидів у темряві, згадуючи моторошні імена всіх велетнів і людоїдів, про котрих він чув колись у казках, але жоден із них не робив усіх цих речей. У нього було відчуття, що розгадка полягає зовсім в іншому і що вона має бути йому відома, проте додуматися не міг. На нього почав находити переляк, а це кепсько для мислення. Голум знову зібрався вилазити з човника. Він хлюпнувся у воду і почалапав до берега. Більбо бачив його очі, які все блищали й блищали. Язик у роті в Більбо ніби задерев'янів. Він хотів закричати «Дай мені час! Дай же мені час!» Але йому вдалося видушити з себе лише пронизливий вереск. «Час! Час!» Більбо врятувала цілковита випадковість, бо саме це, звісно, й було розгадкою.
Ви слухали передачу «Розкажи мені казку». Прозвучав фрагмент казкової повісті Джона Рональда Руела Толкіна «Гобіт або туди і звідти». Український переклад і виконання Олени О'Лір. Передачу для вас підготували режисер Жанна Мірошниченко, звукооператор Вікторія Гуща, редактор Тамара Бортняк.